Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий відрок. Сьогодні буду облаштовувати будинок мрії у Minecraft. Ну а перед початком даного відеороку хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумаю вам щось прикольне. І також не забувай підписуватись на мій телеграм-канал, в якому вся інформація про моє життя. Ну а я починаю цей відеоролик. І хто пам'ятає, в минулому відеороку я побудував ось такий от будинок в стилі модерн. І давайте я почну з першого поверху. З ось цієї кімнати. Вона в нас буде гостьова. Давайте візьмемо червоне ліжко. Це поки що приберу. Це ми не пізніше залишимо. Давайте візьмемо ось такі от фонарі. Поки що це давайте розставлю. Давайте ліжко кудись поставлю ось сюди, от подвійне. Ось так от. Ось сюди от давайте я зараз повішу жалюзі. І ось сюди їх повішу. О, в мене йде. Давайте я зараз ось це от візьму та ось це от, і тут у нас буде робочий стіл для гостей. Можливо, хтось тут буде працювати. Так, ось тут от можна зробити кухню. Давайте ось це от я приберу. І давайте я зараз візьму кухонні прилади. А саме це кухонний ящик, ось такий от кухонний стіл. Кухонний стіл, сюди от рукомийник, сюди от ящик видвижний, три ящика відвижних та робочий кухонний стіл. І давайте ще поставлю сюди звичайну пічку. Та давайте ще візьму верстак. Давайте ось сюди поставлю пічку, а ось сюди от верстак. Ось така от в нас вийшла кухня. І давайте я зараз поставлю е, стіл, на якому будуть їсти. І ось так от у нас вийшло. Вже дуже гарно виходить. А, отут ми до- можемо, до речі, поставити диван. І тут у нас буде гостьова кімната. Ось сюди давайте поставлю диван. Такий от великий. Візьму, давайте маленький стіл якийсь, то ось такий от з берези. Ну, я думаю, цього от буде достатньо. Навіть давайте його все ж таки зробимо маленьким. І зараз давайте ось сюди от я поставлю телевізор. І так, друзі, зараз я почав робити другу спальню і стикнувся з ситуацією, що я ось сюди от не зможу поставити темні блоки, тому давайте поставлю з тропічного дерева дошки. От візьму знов ліжко червоне, от знов двохмісне воно в нас. Ось сюди от, сюди от тумбочки дві. Можна навіть тут теж змістити, щоб був нормальний прохід до вікна. Ось так от. Раз ліжко, два ліжко. І ось сюди от тумбочку. І тут теж Давайте темний. Тест з дуба поставлю. Та стіл. Тут у нас буде просто телевізор стояти. І тут я так само облаштовую. І так, друзі, ось що вже у нас вийшло, а що можна побудувати ось тут, от, пиши в коментарях. Ось в мене вийшло дві спальні, ось одна ось така от спальня і одна ось така от спальня в нас вийшла. Ось тут це робочий стіл тут буде, бо ну, телевізор сюди не дуже ставити. Ось тут вихід на терасу першу. Ось друга тераса. Ось тут можна було б ще терасу побудувати. О, ось тут можна ще зробити, до речі, терасу. До хороша ідея. Це вже все пізніше. А ось це от буде моя спальня з ось таким от вікном. Так, давайте я зараз візьму скло якесь то. Не знаю, давайте сіру спробуємо, чорну спробуємо. Біле скло давайте спробуємо. Та спробуємо ще звичайне прозоре. Ось таке от скло. Давайте ось тут у нас буде звичайне. Ось. Ось тут у нас буде біле скло. Так, ні, біле скло сюди не дуже. Чорне скло теж, сіре скло теж. Тоді ми залишаємо звичайне скло. Звичайне прозоре без, без кольору. Все, ось так у нас вийшло. І сюди давайте теж я поставлю зараз жалюзі. І так, ось що вже в нас вийшло. І зараз давайте я поставлю ось сюди от ліжко. Ось тут давайте, тут в мене буде стояти ось така от стінка. Вона взагалі сюди не дуже. Давайте. Хоча давайте спробуємо з білого бетону сюди стінку поставити. О, ось так от. І давайте візьму ще півблок. Ось півблок наш. І давайте ось сюди от дві штучки поставимо. Ось така от у нас виходить по типу стінка. Давайте ще одне ось сюди от. Ну, давайте вже ось так от зроблю, щоб було симетрично. Все, готово. Ось тут от у нас буде стояти телевізор. Давайте ось тут поставлю тумбочку. Ось сюди, ну, поставлю стіл сюди. От, давайте навіть два віддвижних ящика в нас. А ось сюди по бокам дві тумбочки. А ось тут от в мене буде моє робоче місце. Ось така от в мене тут теж є тераса. Ось так от швидко я облаштував будинок. Якщо тобі сподобалось, як я будував цей будинок, став лайк та підписуйся на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумаю щось прикольне. І пиши в коментарях, що побудувати наступним, бо в мене вже закінчились ідеї. З вами був я, RulGames, і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Ругами свого, it's me, во-го-го. Ругами свого, it's me, во-го-го.